Частью Российской империи. И это
Як зазначив наш президент Володимир Зеленський, що Путін скоро помре. Я з ним згоден. Тому що ці, що президент Росії, в лапках президент, що президент Трамп, вже по доволі таки підстаркуваті. І вони, скажімо так, між собою скубуться. Трамп розлючений на Путіна і готовий запровадити мита на російську нафту. Злість Трампа пов'язана з війною в Україні та низкою заяв Путіна. Зокрема, Трамп заявив, що дуже розгніваний, розлючений тим, що російський диктатор Путін поставив під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського. За словами президента С Ш А, ці коментарі були не за адресою. Трамп заявив, що нові тарифи означатимуть те, що компанії, які купуватимуть російську нафту, не зможуть вести бізнес в Сполучених Штатах Америки. Ну, як то кажуть, хай скубуться, але щоб був тільки результат.
Частью Российской империи. И это
Ну, інформація для тих підприємств, які оформляли критичну інфраструктуру для відстрочки своїх працівників. З першого квітня всі отримані раніше відстрочки згорають. Щоб продовжити бронювання, підприємства мали підтвердити статус критичності за новими критеріями та заново оформити відстрочки. Новий порядок бронювання, нагадуємо, діє з першого грудня минулого року. Спочатку на перебронювання людей роботодавцям давали час від, до першого березня двадцять п'ятого року, але багато хто цим терміном не вклався, тому до першого квітня. Тому е, уважніше спостерігаємо за сроками, хто ще не встиг, тому терміново треба подати.
Частью Российской империи. И это
Новини першого квітня. Муніципальний транспорт буде літати. Сумська влада оголосила про запуск першої в Україні системи громадського транспорту на дронах. Тепер містяни зможуть літати над пробками, а маршрутки остаточно перетворяться на ретроекспонати. Будемо згадувати, як у них відпадали колеса, відпадали двері, а ми будемо літати на дронах. Тому, як то кажуть, респект сумської владі.
Частью Российской империи. И это
Ну і ще приємні новини першого квітня. Київ офіційно визнав, що Суми – це Суми. Після тривалих дискусій українські філологи підтвердили, що назва міста справді має відношення до грошей. І відтепер на п'ятсот гривневій купюрі з'явиться напис «Суми – місто мільйонерів». Тому, як то кажуть, спостерігаємо, що буде, яка цікава надпись буде на новій купюрі.
Частью Российской империи. И это
Чергові родзинку на тортику. У Москві згорів ав- авто, яке належить до російського президента, до автопарку за двадцять дев'ять мільйонів рублів, не може не радувати. Також ми пам'ятаємо пі- про підрив Каховської водосховища у двадцять третьому році, коли рашисти плясали, танцювали, їм радувались, коли е, було е, всі наші села, багато сел було в воді. Тому, як то кажуть, е, алавірди, бумеранг і в цьому році, і в двадцять четвертому році їм підкидав, і в цьому році. Рухнули нові дамби в Самарі, в Краснодарському краї. Евакуація населення йде, тому, як то кажуть, плавайте, рашисти, туди вам і дорога.
Частью Российской империи. И это
Ну і якщо новини з Курщини можуть трошки так насторожувати, то новини з Білгородщини не можуть не радувати. Виступив з кислою фізіономією клоун е, губернатор Гладков, Білгородщини такий тип є там, і сказав, що треба евакуювати населення з прикордонних районів, тому, як то кажуть, е, все йде, двіжуха йде за планом. А в- на Курщині дуже люди розлючені і звертаються до Хенштейна, там теж такий клоун Хенштейн є, якоби типа губернатор, який розказує, що е, там, де не були Збройні сили України, було розграблено і в Коренєво, в інших населених пунктах багато е, і помешкань, і магазинів було розграблено просто звичайними їхніми чмобіками, їхніми рашистськими зондерсолдатами. Тому, як то кажуть, думайте, рашисти, що ви і куди робите.